Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан. І сьогодні справді відео про автомобіль, який новий коштує дев'ятсот доларів. Називається CHANG LI. Зараз я про нього детально розповім, покажу фотографії і так далі. Перед початком відео хочу попросити вас про підписку, лайки, коментарі, кому подобається. І якщо хтось бажає кинуть кілька гривень донату, буду надзвичайно дуже вдячний. Всім приємного перегляду, поїхали! Отож, друзі, повна назва моделі CHANG LI сі ел джі пі. Китайський автомобіль, про цю марку важко знайти взагалі будь-яку інформацію, немає ні в Вікіпедії, нічого, тому випуск трошки незвичайний, так як ми звикли вже з вами. Даний автомобіль позиціонує себе не як якусь модель, а як якийсь феномен серед автомобілів з надзвичайною низькою ціною, по ціні айфону, як пишуть. Значить, ціна дев'ятсот доларів – це якщо купляти їх у кількості від п'ятдесяти штук оптом. А так ціна трішки більше буде, тисячу доларів, тисячу двісті, там є різні комплектації, звичайно ж. Але тим не менше ціна, в принципі, ну, варіюється тисячою доларів. Значить, автомобіль довжиною два і чотири метри. При цьому все одно є чотиримісним. Запас ходу даного автомобіля до ста кілометрів або шістдесят миль. тисячу доларів чи дев'ятсот доларів – це ціна за новий автомобіль. Максимальна швидкість до сорока кілометрів на годину. В деяких джерелах вказано тридцять кілометрів на годину. Є кілька типів батарей і зарядка займає сім-десять годин. Цікаво, що доступний не тільки на китайському ринку, тому що на китайському ринку є багато подібних автомобілів, а цей доступний на сайті Alibaba, можуть провести в будь-яку країну. Автомобіль електричний, оснащений двигуном на один і тридцять шість кінської сили, потужністю один кіловат. Отож, друзі, хочу сказати, в чому така дешевизна. Звичайно ж, напевно, в якості запчастин, але і не тільки. Щоб зекономити, зробили саму просту підвіску, хоча ззаду, до речі, встановлена незалежна підвіска все-таки. Оскільки автомобіль ба-, важить всього трохи більше як триста кілограм, виробники лишили встановити лише задні тормоза. Тормоза стоять барабанні, що знову ж таки здешевлює. Тобто, в принципі, в розробці багато вкладено зусиль, е, саме в плані здешевлення, але при всьому здешевленні не скажу, що автомобіль абсолютно нічим не оснащений. Є замість стандартної приборної панелі все ж таки дисплей і також присутня камера заднього виду. На автомобіль встановлені свинцево-кислотні акумулятори замість літій-іонних, що теж дешевше в виробництві. Але мінус цих акумуляторів, що вони менш витривалі, більш нестійкі до, е, повної розрядки і, звичайно ж, менший запас ходу дають. Також в інших електроавтомобілях, наприклад в Теслі, літій-іонні батареї дають постійний ток, І стоїть дороговартісний інвертор, який перетворює постійний ток на перемінний. В автомобілі CHANG LI стоять акумулятори застарілого зразка, але тим не менше не потрібно дорогого інвертору, і що теж здешевлює виробництво. Ну що ж, друзі, а тепер рубрика, в якій ми зазвичай дивимось продаж і ринок автомобілів, які в нас на огляді, на сайтах типу Авторія і о ел ікс, але оскільки даного автомобіля ще немає в продажу в Україні, або я не знайшов, то будемо дивитись, чи справді його ціна відповідає дійсності. Он знаходимо на сайт Alibaba. Так, і от знаходимо саме цей автомобіль. Зараз змінимо ціну на долари. тисяча триста двадцять доларів, тисяча двісті дев'яносто доларів. Бачите, вже не відповідає. Ціна знижується до дев'ятсот доларів, якщо замовляти більше п'ятдесяти штук. Ось такий автомобіль тисяча доларів, якщо більше десяти штук. А так тисяча двісті доларів. Подивимось, що пишуть. Читав відгук, е, якийсь дядько розповідав, що якість зборки не дуже і що ціна буде дорожча, тому що туди входить ще щось, ще щось, і так і получається. Ну, в принципі, в описі все те, що я вже говорив. Тому, е, хто хоче замовити даний автомобіль, майте на увазі, що може бути дорожче. Так, звичайно, це автомобіль не в такому плані, як всі очікували, але тим не менше це автомобіль і його ціна справді така. Вон люди пишуть, що задоволені. Хороше відношення ціни і якості. Дешевше вже немає куди. І якість, мені здається, теж на доволі низькому рівні. Подивіться тільки на даний автомобіль. От. Звичайно, всі скажуть, ти мав автомобіль показати, показав якийсь скутер на колесах. Ну, це вважається автомобілем, вважається. Те, що він не відповідає нашим стандартам, то якби це не мої проблеми. триста двадцять три кілограми, так як я і говорив, час зарядки повної сім-десять годин. В різних кольорових гамах є. Ось так виглядає, дивіться, це за тисячу двісті доларів, той, що за тисячу, геть страшнуватенький. Є ось типу пікапів, зроблені різні варіанти, вони трішки дорожчі. Ну, якщо сказати так, звичайно, виглядає як не автомобіль, але от, наприклад, для людей престарілих чи з якимись вадами здоров'я сісти і там десь по невеличкому містечку, де сильний трафік транспорту, важко буде ним їздити. Але якщо це якесь невеличке містечко, де мало автомобілів, чи там село, виїхати в магазин, там кудись ще щось там до родичів, до знайомих, так по території поїздити, то мені здається, що це нормальний варіант. Чи, наприклад, якщо територія якогось заводу на таких їздить, це взагалі клас. Кудись там на роботу, звичайно, запас ходу маленький. Але ось така, подивіться його всередині вигляд.
В принципі, не знаю, не знаю, друзі, що сказати. Вон камера заднього виду встановлена, все є. Друзі, напишіть, будь ласка, свої враження і що ви можете сказати про даний автомобіль. Чи купили б ви такий собі за тисячу доларів? Трішки буде дорожче. тисяча двісті — тисяча триста доларів. Цікаво почути ваші думки. І дякую, що були зі мною, розділили цей час разом. Всього найкращого, тримаємось, друзі. З вами був канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан. Всім пока.